Як же хочеться їсти допоможіть. Да Ой, маленька плаче. Бабуся вже йде дорогенька. Ай. Що за галас? Старший брат зараз розбереться. Хто порушує тишу? Шеф все зробить. Що сталося, чому ти плачеш? Я зголодніла. Все ясно. Кулінарний челендж на фантін. Ось прикол. Ой, налякав. Що тобі приготувати, маленька? Вафлі. Чудовий вибір, шеф схвалює. Це легко. Круто, почну з яєць. Дивіться, як я можу. Обережно, бо розіб'єш. Я цього і хочу, бабуся, а тепер цукор. Але тільки трішки. Я зрозумів, одна дрібка. Молодець. Ага, повірила. Чим більше цукру, тим смачніше. А от і борошно. Ось, здається, я зараз чихну. О, Пронесло. Слава Богу. Апчки. Упс. Ну, ти даєш оно чи увесь стіл забруднив. Це вийшло випадково. Та годі вам. Чудова, борошна є, тепер молоко. Це не складе труднощів. Да. Активую супершвидкість. Я швидше будь-якого міксера. Сюрприз Скітлс Точно потішить малечу. Краса. Миски готові, як і тісто. Треба лише з'єднати їх. Потерпи ще трохи, малятко. Ці вафлі будуть щось. Клас. Як же здорово, що у мене є вафельниця у формі серця. Можна залити кольорове тісто і вийдуть райдужні вафлі. Одна мить. Та-дам! Це просто бомба! Я Щоб здивувати малечу, я прикрашу їх шоколадом і посипкою. Ого, сам би їх з'їв, як би не челендж. Яка краса! Потім усі зуби будуть зеленими. Барники псують шлунок і смак вафель. Тому я не стану їх додавати. Малятко спробує мій варіант і не зможе зупинитись. Секрет бабусі це кленовий сироп і звичайно вершкове масло. Ці вафлі неймовірні. А якщо до натуральних парників, кабачок зробить мої вафлі одразу і смачними і гарними. Два в одному. І перемога шефа в кишені. Залишилось лише додати пару незамінних інгредієнтів, і можна заливати тісто у вафельницю. Погнали! Шеф пропонує вашій увазі розкішні вафлі. Тепер час зайнятися декором і додати пару листиків для повного ефекту. Йу. Листя це огидно. Налітай, малеча. Як цікаво. Ого! Ось це ви постарались. Хоч ти. Я почну з вафель, котрі приготувала бабуся. Це смачно, але дуже просто. Ух ти, який незвичайний декор. Що тут роблять листя? Ну ні. Самі вафлі виглядають непогано. Зараз спробую. О, ну і гидота. На смак як мочалка, Я таке не буду. Ось це так. Які прикольні вафлі! Вони ще й у формі сердечок, як мило. Дякую, братик. Це дуже гарно і дуже смачно. Я наїлась, а ти переміг. Yeah! Дякую, ура! Що ти там намалювала? Зараз побачиш. Приготуй мені картоплю хрі. Запросто буде зроблено. Бабуся, ми вже почали. Я не сплю. Зрозуміло. Це олія. Супер. Куди там її завжди наливають. Е, Чому вона так погано л'ється? Схоже, кришка зламалась. без неї швидше. Тепер все правильно. Який я молодець. Це пакет замороженої картоплі. Я бери для себе, але для малечі нічого не шкода. О, ні, стій. Там дуже багато олії. Звідки ці бризки? О, як боляче! Годі бризкатись! Це нестерпно! Е. Хто так готує? Пробач, бабусь! Олії треба додавати набагато менше. Дивись і вчись. Цього достатньо. Тепер можна вмикати плиту і класти картоплю маленькими порціями. Хоча ти править так швидше. Головне, щоб олія не бризкала. Апетитна та хрумка картопля готова. Можна викладувати в миску і додавати соковитий кетчуп. Що скажете, шеф? Браво, бабуся! Хоча дизайн слабкуватий у челенджі треба проявляти фантазію. Я поділю картоплю на порції, візьму тоненький шматочок бекону і загарну в нього картоплю. Валя так набагато краще. А щодо соусу ви мали рацію, він зробить страву набагато смачнішою. а петрушка надасть їй шарму. Чудова, я не вмію готувати картоплю. Що ж мені робити? О, придумав зараз малятко буде в шоці, бо я пригощую її моїми улюбленими мармеладками. Вони так схожі на картоплю фрі, смачного сестричка. Якщо всі подають свій соус, я також його зроблю. Але налю замість нього полоничний сироп Пригощайся! Ура! Картопля фрі виглядає розкішно. А як смачно вона пахне! Подивимося, що приготувала бабуся. Ага, ось це прикольно. Пальчики оближиш. А це ще за шедевр від шефа? Петрушку я не їм, проте соус доволі апетитний. Ммм, mm, Це варто спробувати. Ой, фу, не люблю бекон. Oh. Цікаво, що зробив братик. Ух ти, це мармелад. Нічого собі. Хочу ще. Це потрясно. Я знову віддаю перемогу брату. Awesome. Дякую, малеча Так набагато краще. Дякую, бабуся. А тепер я хочу роли. Вас зрозумів. Ви звернули за адресою. Мамочки, що це таке? Норі риба повне відсій. Якщо малятка кайфує з мармеладок, я знову використаю їх. Це ж так Смачно спочатку треба налити вершки, а потім покласти мармеладні очі. Ну і звичайно, ще додати ведмедиків. У мене вийшли неймовірні солодкі роли. Крутяк. Залишилось лише полити їх сиропчиком. Дивіться, як готує майстер. Ого одним мармеладом не вгамувати голод. Тим паче, що малятка їх вже їла. Якщо вона просить роли, значить хоче роли. Для початку її відварю рис. Рис Так от що треба для цих самих рол. Це бабуся вміє готувати. Дивіться сюди. Другий інгредієнт авокадо. Максимум корисних жирів, мінімум шкідливих вуглеводів. Бабуся також так вміє. Ох, вже ця бабуся. Вона точно не зможе нарізати лосось також тонко, як профі. Рис вже зварився. Ах, так, я зовсім забула про норі. Сир та авокадо стануть начинкою, а килимок допоможе надати правильну форму. Чудово! Мені лишилось викласти рибу зверху. Страва від шефа готова. Wow. Нічого собі. Ой, oh. до шефа мені далеко. Що ж робити? Oh. Ідея. No. Якщо потрібна кругла форма, можна взяти огірок, вирізати місце для начинки і покласти сир. Це будуть роли у стилі бабусі. Ми готові, малятко. Так, подивимось. Це не схоже на роли. Але все ж таки спробую. Ой, мені не подобається. Пробач, бабуся, я таке не їм. Дивно виглядає і не смачно А роли від шефа виглядають саме так, як я і малювала. Ух ти, як смачно! А це що таке? А, це гостра васабі. Рятуйте! Oh. Ух ти, яка краса! Все смакота! Nice. Hmm. Розкішно, братику! Ти найкращий! <звук> Радий старатись! <звук> На сам кінець я хочу каву! Wow, wow, wow. Зробимо в два рахунки! Добре, мила! <звук> Домовились! Цей пакетик в мене лежить вже дуже довго. Нарешті його час використати і заварити філіжанку ароматної кави швидкого приготування. Треба залити його окропом і додати молочко. Подивимось, ідеально. Ой, фух, яка вона гірка та гаряча. Я думаю, що сестричка любить холодну і солодку. Я візьму лід і додам шоколадний сироп. А заразом ним чашку. Потрясно. А тепер використовую готову перевірену каву від трофі. Я знаю, що це точно буде смачно. А ще я обожнюю вершки. Якщо подобається мені, подобається й малечі. Та-дам! Прикольна гірка. Я посиплю її печиво моро. Крутяк! Що, бабусь? Що це ти там слухаєш? Заціни, бабуля Йоху! Взагалі, то у нас челендж. Який аромат? Шеф використовує лише краще зерна кави. Спочатку їх треба подрібнити, а потім можна заварити. Це має бути точно. Лише тоді вийде ідеальний смак. За допомогою колби можна контролювати об'єм молока. А заразом збити його прямо тут. Ось це технології. What? Ви також можете використовувати гаджети, щоб досягти такого ж результату. Ще один секрет. Солодка вата зробить будь-яку страву неймовірною. Як вам? Прикольно малятко, спробуй. Клас, почну з бабусиної кави. Ой, а не можу пити цю каву. Як же так? Ох. Хм. Ух ти! Солодка вата! Зійти з розуму! Це мега круто! ха-ха. Як вам мої вуса? А про каву я вже й забула. Її також треба спробувати. Але не без солодкої вати, звичайно. Мені дуже подобається. А що приготував брати? Ухти! Це шоро. Та ще з вершками! Яка смакота? Ммм, mm, ямі! Холодна кава це круто. Я так і знав. Ура! Поможе <плес> віддати перемогу. Складний вибір. Пореміг, шеф! Це сама смачна кава з усіх, що я пила. <плес> Ви також обожнюєте яскраві приколи та смаколики. Тоді, ласкаво, просимо на фантін. Підписуйтесь і ставте лайки. Ми завжди раді новим друзям.